Українсько-польську драму «Щедрик» у ці дні презентують для американських глядачів. Фільм розповідає історію трьох родин різної національності – українців, поляків та євреїв, які мешкають в Івано-Франківську. З початком Другої світової сім'ї об'єднуються перед обличчям війни та репресій нацистської та радянської влади. Втім, герої не втрачають своєї національної ідентичності. Зберегти її крізь десятиліття, попри жорсткі утиски, допомагає мелодія Щедрика. І детальніше про фільм можемо поговорити з його продюсером Андрі... Артемом Колюбаєвим. І він також голова Ради з державної підтримки кінематографу. Артеме, вітаю вас. Дякую, що знайшли час приєднатися до ефіру.
Доброго дня, дякую за запрошення. Так, дійсно, кіно наше мандрує зараз світом. Нам вдалося зробити показ в Українській православній церкві в передмісті Вашингтона, в церкві Святого Андрія. Хочу сказати, що дуже багато людей прийшло. Був повний зал, дуже-дуже добре сприймається ця картина. І це лише один приклад, тому що ми мали також покази в рамках кіномарафону, який ми організовували, Cinemate, для допомоги Україні. Ми по всьому світу показували українські фільми. І «Щедрик» там був хедлайнером, ми показували в Нью-Йорці, стартували з цим фільмом. І також, ну, дуже добре проходять покази.
І так, я бачу, що в Україні теж доволі хороші показники. Зараз буде починатися четвертий вікенд фільму, і зібрали, якщо не помиляюся, понад сім мільйонів гривень вже за покази. Тобто, незважаючи на обстріли, незважаючи на повітряні тривоги, інтерес, він ну, не лише зберігається, він виходить, що росте серед українців.
Так, я хочу сказати, що це е, абсолютно, абсолютно рекордна ситуація, коли під час війни стартували з українським фільмом. Спочатку ми мали поганий розпис кінотеатрами, але це абсолютний рекорд, тому що в нас кожен наступний вікенд ще більше і більше збори. Тому на сьогоднішній ранок було сім, більше семи мільйонів гривень вже, і зараз стартує четвертий вікенд. Тобто ми маємо там до понеділка ще буде якийсь показник. І українці йдуть, незважаючи на сирени, незважаючи на бомбардування. І це, ну, це говорить, що глядач хоче бачити українське кіно, хоче відчувати свою історію, тому що наш фільм показує про те, що все, що відбувалося вісімдесят років тому, зараз повторюється. І, ну, повторюється за тими самими е, шаблонними діями радянської влади, як, як це було тоді.
Це, до речі, цікава паралель, тому що фільм знімали ж у дві тисячі двадцятому році, правильно, і планували показувати раніше. Але так, ну, зараз сталося, що е, почали показ з початку цього року, вже після того, як Росія здійснила своє повномасштабне вторгнення.
Да.
Е, він, мабуть, тепер по-іншому сприймається, ніж він би сприймався, якщо б вийшов, скажімо, ще е, рік-два тому.
Абсолютно згодний. Ми завершили знімати його. Ми, у нас була пауза із-за пандемії, ми завершили знімати його в двадцятому році, і е, двадцять третього лютого двадцять другого року ми презентували е, трейлер до нашого фільму в кінотеатрах за Буквально дванадцять годин до початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації ми його презентували по всім кінофестивалям в рамках зимового кіноринку, з тим, що ми виходимо у двадцять другому році в грудні на свята, виходимо з цим фільмом у прокат.
За день до повномасштабного вторгнення.
Але вночі відбулося повномасштабне вторгнення Російської Федерації, і ми все одно не залишили думок про те, що ми маємо вийти в прокат, і вийшли в прокат вже в січні, тобто на місяць змістили свій прокат. І так, а вже ж він по-іншому сприймається, тому що я знаю особисто на прикладі і своїх дітей, і дітей, які знімалися в цьому «Щедрик», які грали людей, які ну, під час війни, в окупації ховаються, і реальні історії цих же самих дітей, які там грали під час вже цієї війни, і як це вплинуло на дітей і так далі. І головна героїня презентувала цей фільм у Варшаві, Поліна Громова, і розповідала свою історію евакуації з, з Києва разом зі своєю мамою.
Є чіткі паралелі, так, між, між історією героїв і,
Так, а вже ж, да, вона просто, да, вона розповідала про те, що їй там вдавалося грати е, дитину, яка там під час війни, а тепер вона розуміє все, що вона грала.
по суті, вона пережила цей досвід в фільмі ще до того, як їй, на жаль, довелося це пережити в реальному житті.
Да, да. Да, да. Тобто і, і, і люди, які зараз це дивляться, вони е, по-іншому це сприймають. І за кордоном, і в Україні, і всі відгуки дуже... Е, ну, тобто люди проходять цей фільм, пропускають його через себе.
Як, до речі, відрізняється сприйняття в Україні і в західної аудиторії з тих, ну, на досвіді тих показів, які ви вже мали за кордоном?
Дуже схоже, дуже схоже сприйняття, люди плачуть. І, наприклад, ми спочатку стартували з фестивальним прокатом фільму. У нас фільм був на закритті ірландського кінофестивалю Галвей, він, це великий кінофестиваль в Ірландії, і наш фільм був фільмом закриття. Я особисто поїхав на презентацію, була наша головна героїня <clears throat> Яна, яка проживала тимчасово в Ірландії, ховаючись від війни. І я хочу сказати, що це був потужний фільм закриття, люди плакали і плакали всі. Тобто це не була українська аудиторія.
Це були ірландці чи... чи...
Це, це не була українська аудиторія, це були ірландці, британці, китайці. І е, е, підходили люди після прокату, жали руки, казали співчуття щодо війни в, в Україні і говорили, що там вони розуміють нас і так далі. Тобто е, це говорить про те, що історія зрозуміла для всіх, і, і цей фільм пояснює багато, е, багато ситуацій щодо різниці між Росією і Україною, щодо різниці між нашими людьми і, і, і росіянами. І Після цього, після цього фільму вже не виникає питань, що Україна є там придатком Російської Федерації чи частиною її і так далі. Це говорить про те, що ми є окремий народ, окрема нація, яка дуже добре існує без Російської Федерації, і зараз ми це намагаємося довести всьому світу.
Ці меседжі закладали ще на початку створення фільму, чи вони з'явилися от в ході е, показу і після повномасштабного вторгнення набули нових сенсів?
Ні, ці, ці, ці сенси не змінювалися, ці сенси ми закладаємо постійно. А в нашому фільмі я також знімав «Крути дев'ятнадцять вісімнадцять», грубо кажучи, про Першу світову війну, да, про події, які передували. А, але е, ми не змінили монтаж фільму під час війни. Тобто він в нас був завершений, ми презентували його двадцять третього лютого перед початком е, вторгнення і відправляли на фестивалі. Він не змінився. Просто е, ми, як так можна сказати, передбачили багато речей, які є в фільмі. Наприклад, у нас там головий, головний антигерой, якого грає Андрій Ісаєнко, говорить по, по, по польці, що це не війна, це визволення. Да? І це дуже зараз гостро сприймається, тому що це той самий меседж, який вони зараз намагаються розповсюджувати по всьому світу, що вони когось від когось визволяють. І це абсурд як тоді був, так і зараз. І люди це розуміють, люди зараз... Е, ну, тобто меседжі були, і вони досить переконливі.
Ви будете, е, ви організовували в Вашингтоні покази, після того у вас які плани тут у Сполучених Штатах, де ще плануєте показувати?
Е, ну, я ж кажу, перші покази були в рамках CineMade марафону, це разом з громадською організацією, в якої я є голова, це громадська організація «Спілка підприємців теле та кіновиробництва», також громадська організація «Дивись українське», також за підтримки Державного агентства з питань кіно ми організували CineMade марафон, який показував українські стрічки по всьому світу, і всі кошти, які збирались, вони збиралися на зе ес у напряму, на фонди, пов'язані з зе ес у, на «Повернись живим», та також на спеціальний фонд Державного агентства з питань кіно на підтримку поранених кінематографістів. І були покази в Нью-Йорку. От потім ми зараз вже окремо, як фільм, показуємо в Вашингтоні. Ми разом з церквою, разом з нашим ГО зібрали кошти. На ці кошти закупили необхідні речі для військових, передамо. І так само там на вихідних буде показ в Бостоні для єврейської громади. І також всі кошти, які зберуться, будуть цільово використовані на закупівлю і підтримку української армії і українських цивільних з постраждалих територій.
До речі, оці зв'язки між громадами, національностями, євреї, поляки, українці, як ця тема розкривається у фільмі?
Я вам скажу таку історію. Під час показу на Бостонському єврейському кінофестивалі, куди мене влітку запросили презентувати фільм, після фільму до, до, ну, до мене підійшла бабуся, їй було, ну, чесно кажучи, під сто років. Тобто вона дуже старенька була, вона підійшла, розплакалася і сказала, що вона єврейка, яку врятувала українська сім'я. І все, що відбувається на екрані, це просто історія про неї. І так, це, можна кажучи, що наш фільм – це є правдива історія, тому що це збірний образ ситуації, яка відбувалася тоді в тодішньому Станіславові, це нині місто Івано-Франківськ, і такі історії були. Тобто дійсно українські сім'ї переховували і єврейських дітей, і такі події відбувалися.
Так. Артеме, коротко, де можна переглянути фільм зараз?
Наразі ми завершуємо прокат, наразі ми робимо безкоштовні покази за донати для української армії, а після того, як буде завершений офіційний прокат на території України, ми продамо на ві о ді-платформи, на українські по всьому світу. І тоді можна буде офіційно дивитися його по всьому світу.